Друзі, всім привіт! Так, друзі, всім привітики. Сьогодні ми будемо робити влог невеличкий. Куди ми поїхали? Тут у нас наші штучки. Мама, відійди трошки. Тут моя мама шашлички жарить. Кулінарія. Тут у нас хащі. І вгадайте, куди ми приїхали? У вас є 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Ми приїхали на озеро. Так. Ой, назлазь якась камаха. А що, трохи рівень води збільшився? Збільшився у вас?
Трошки, да, піднялась вода, бачиш?
Да, бачу.
Ну, трошки збільшився.
Дивіться, тут у нас така водичка. Ось я, кстати, з України. Говорю теж по-українськи, тому це і не дивно. Я практично не говорю російською. Тут така там комашка була, яка плаває по поверхні води, а тут таке у нас озеро. Там хащі, там вужі водяться, я там навіть одного бачила. Під цією штукою теж можуть бути вужі гадюки, але я не боюся. Хоба. Там вуж, там вуж. Дідусю, там вуж! Дідусю, там вуж.
О. Хай там плаває.
Там був вуж. Він плаває, коротше, по поверхні води, так прикольно. А потім спустився на дно. Ну і зараз ми будемо з собачками гуляти. Історія, як ми сюди потрапили. Нас просто то тут живе моя тьотя. Ну, і моя одна ще двоюрідна сестра. Ми до неї приїхали, вона завтра, або післязавтра, не знаю, до мене приїде. Ну, ми живемо в кемпінгу. Є одна палатка, тому що там у нас кемпінг розрахований на трьох, і ще дві людини живуть. Вона живе в палаці, а інша не в палаці. Дивіться. АСМРчик для вас. Тихенько. Так. Ну і я собачкам вділа вже форму. Так, фокус нас трошки покинув. Зараз буде фокус. Ну і у нас ось таке.
Так, я тут колись шукаю, я зараз шукаю тут смолу, щоб розпалити вогнище і жарити зефірки. Так, ми може сьогодні ще в магазин поїдемо, тому я шукаю смолу на вогнище, тому що смола дуже добре розгорається. Ну, ви розумієте. Кстати, вода дуже сильно холодна, якщо ви хочете на озеро теж їхати якесь там повноводне, таке хорошеньке, то бажано, що не їхати, тому що... Але можуть бути різні регіони. Ну, моя подруга із Сум каже, що вода в них в їхніх озерах аж гаряча. Ну і ми повернулися до цього гвоздя. Не знаю, що так гвозді в дерева впіхують. Дивіться, це тут навіть щось хтось колов так. Багато смоли витекло, бачите? Мені це трохи не подобається, тому що реально дерево роблять боляче. Але смолою тече просто так.
Аня, ми почекаємо годинки 3, тоді будемо дивитися.
Ну і дивіться. Це тут мені батьки не дозволяють далеко відходити. І в мене слідуще відео теж буде блог. Зараз, зараз, все. Фокус до нас повернувся опять. Ні, просто зараз вообще фокус до нас то повертається, то не повертається. Там десь лебеді є. Якщо що, я швиденько яке включення зроблю, що там лебеді будуть. Так що треба підписатись на канал і слідкуйте, дуже буде цікаво. Якщо ви вже підписані, то ви просто молодці, красави. Таке у нас дно. Зараз я собачок. Собаки в мене такі будуть на колінах. Дивіться, який гарний пісок. Кстати, в озері навіть мої руки. Не як на відерці. Так, ми йдемо собак мокрими ручками, це їм особливо подобається. В кавичках. Добре. Не буду так казати. Ой. Це. Тут мій дідусь красить ой, да, напевно, красить лодку. Я в цьому не розбираюся, тут нас. Який чудесний день, какой чудесний день. Ну, щось таке, типу. Ну, ще один пеньок. Це як хтось тут розводив багаття. Углі таке.
І не хвилюйтеся, я всіх взяла. Я змії, ну, взяла в мою сумку. Мою сумку. Ще я хом'яка клітку взяла. Зараз я вам покажу. Стьопа, Стьопа, будеш гуляти? Трошки потім. Наївся сильно. Добре. У нього миска. Миска. Ну от именно миска. Так, зараз ми миску перекладемо. Оба. Хоп, на ні. Добре, потім перекладу. А то мені це все одною рукою незручно робити. Надіюсь, Стьопа не збіжить. Далі тут буде моя подруга, вона скоро до мене прийде. Буде грати бадмінтон. І зараз. Ну, я вам вже показувала, що ми взяли, але ми. Коротше.
Там дідо приїжджав на цей, на Світязь, і Дорофєєва, то не було, каже, білету. То я оту гарно вимила, оту, поставила на
Ну добре, друзі, всім па-па.
Шашлик
Тому що вже відео кінчається. І відео вже потрошечки підходить к кінцю. Ну добре, друзі, всім пока.
Кетчуп.
Пока. Пока. Буде друга частина вже в озері.